Я думаю, що без хвилювання не можна сьогодні говорити, тому що в залі присутні люди, які піднімали це повстання. Євген Грицяк – один з керівників цього повстання. Агафія Книш, жінка, яка, ви чули, як вона ще співає волинських пісень. І Степан Семеняк. Це люди, які вижили і приїхали сьогодні з пам'яттю про ті тяжкі, але благородні часи, які вони творили самі. Ми тоді тільки народжувалися. І, звичайно, так прикро, що стільки років ми взагалі і не знали про це. Може, здогадувалися, бо доходили якісь такі чутки, доходили окремі інформації, але от моє покоління виросло у тому вакуумі, який був створений тим злочинним режимом. І, власне, для до повалення цього режиму, до того поштовху, який завжди потрібен в час, коли е, нема іншого шляху, як тільки вистояти, і привело це знамените повстання, яке є знаком невмирущості і сили нашого народу. Як його не нищили, як його не принижували, як його не катували, а, а сила є. Я хочу побажати нашим дорогим гостям е, насамперед здоров'я, продовження вашої справи серед молодих і серед старших людей. І низько вклонитися вам за те, що ви змінили хід історії. Слава Україні!